Товариство, серія номер 2 нашого сімейного влогу. І сьогодні ми відвідаємо столичний ринок. Трішки вам його покажемо і покажемо нашу улюблену забігаловку, де просто delicious рамен. Що я сказав delicious, не знаю, <laughs> я ж так не кажу. Просто супер класний рамен, який ми вже їли неодноразово. Хочемо показати вам і гарно провести час. Погнали! Столичний ринок – це величезна територія, близько 40 гектарів, точно не пам'ятаю скільки. Тут декілька павільйонів, розбитих по групам. Там окремо овочі, окремо м'ясо і риба. В який павільйон ми зараз йдемо, тому що там наша улюблена їжа. А також столичний ринок працює як митниця. Я точно не знаю, як це працює, але знаю, що тут є якась митниця, де розтаможуються якісь вантажі. І також можна переоформити машину. О, нарешті ми доходимо до відділу з рибою. Це просто офігенний відділ. Мені дуже тут подобається. Гляньте, які омари. Дивіться, яка величезна риба, вау. Ось ми пройшли вже цей відділ. І доходимо. А сьогодні не цей мужичок, з яким я знайомий. Ось сюди я постійно заходжу.
Може, тобі туди?
О, є вільний столик. Ми вже вирішили, що ми беремо. Я беру рамен з качкою, він більш насичений, ніж з куркою. Зазвичай ми беремо ось цей. Сьогодні візьмемо ось цей. Ми його також куштували, дуже смачно. І Крістіна бере том ям з чим?
З рибою та креветками.
З рибою та креветками. Ось цей.
Сподіваюсь, він не надто гострий.
Да. Йдемо замовляти. Стільці для малих дітей не дуже зручні, але прикольно, що вони рівняються рівно зі столом. Але проблема в тому, що дитина може випасти, якщо занадто мала.
Хто солодка булечка?
Йоп туди.
Я вже розлив, поки задивився на дитину, на людину. Я вже все розлив.
Клас.
Але...
Яка краса.
Так, пройшов десь, мабуть, рік, як ми їли останній раз рамен. Зараз перевіримо, чи не змінився смак. Перший ковточок за вас. Ви не повірите. Це наскільки концентрований насичений смак, коли ти робиш такий перший ковточок, у тебе в роті наче вибухає якась величезна палітра смаків. Воно і м'ясисте, і відчуваються оці водорослі, і... Коротше, це дуже смачно, за рік нічого не змінилося, воно точно таке саме смачне, як було раніше. Угу. Качечка обсмажена, жирненька, смачненька. Відчувається якийсь такий запах димка чи що, щось таке димне. Оці водорості, вони, як завжди, однакові. Дуже їх люблю. Да. Но саме головне, тут бульйон. Він тут наскільки концентрований і наварений, він там вариться багато годин, здається. І це просто якась бомба смаку. І ще тут є кукурудзка. Кукурудзка, вона солодка. Це такі маленькі родзинки. А знаєте, це схоже на реальну булочку з якимись родзинками. Коли все одного смаку, а тут тебе попадається щось таке маленьке, солодке і дуже класне поєднання, тому що це більш таке солоне і насичене, а то солодке, і у тебе таке постійна гра смаків. Я вже хочу спробувати. На що схоже?
Він кисленький, ідеальна гірчинка. Я взяла з рибою та креветками. Тут є лайм, і він дає таку свіжість приємну. Помідорка, є грибочки. О, тепер я дуже добре відчуваю гірчинку.
Куштую перший раз, ніколи теж не пробував. Ну, скажімо так, чомусь мені здається, що від миючого такого концентрованого не помили тарілку. Він з якимось лаймом, і це, знаєте, схоже трошки на освіжувач <laughs> повітря в туалеті зі запахом лайму. Ну, якесь таке кисле, перчене.
Ні, тут якась трава, яку я не люблю. Я не знаю, що тут за трава, але то якийсь сельдерей або щось таке. І це сильно все портить, псує, і я таке не люблю. Ще пару років, ще пару років. І я сижу, смокчу палець, а ти куштуєш рамен. Домовились? Буквально 3-4 роки, добре? От все класно, але оці підноси, ну вони якісь такі пластмасові, такі дешеві, такі китайські, ну невже не можна купити якийсь трішки кращий? А Кристині це наскільки сподобалось, що вона не змогла доїсти цю смакоту. Зараз поділиться емоціями. Наш обід закінчився. Скажи, будь ласка, висновок по том яму. <laughs>
Ну, він мені сподобався, але така там травинка якась була дивна. Але, одним словом, він мені сподобався, але більше я його не хочу. <laughs>
Да, просто бомба, просто клас.
Ні, ну він такий був легенький, там було достатньо креветок, рибка така. Він якби такий легенький. Щось мені захотілося спробувати щось нове. Я скуштувала. Мені сподобалось, все, дякую. Тепер я хочу щось інше. <laughs>
З раменом я, як завжди, не прогадав. Він абсолютно ідеальний, мені дуже сподобалося. Взагалі це місце дуже популярне, тут постійно можна зустріти якихось знаменитих людей. Ось сьогодні бачив Андрія Оністрата, можливо, хтось знає, YouTube канал «Бігущий банкір». Я бачив всі майже його відео, сьогодні не привітався, але не став його турбувати з фотографіями чи зйомкою, тому що він виглядав дуже втомлено, він зараз військовослужбовець, я не став його турбувати, але приємно було привітатися і посміхнутися. Ось там, в тому павільйоні, можливо, ми сьогодні туди підемо, ми зустріли Ющенка, теж дуже весела історія, як ми його зустріли, пізніше розповім.
По тісним магазинам незручно ходити з візочком, тому цей кросбоді нам був в поміч. З ним одна рука вільна, а інша отримує менше навантаження. І цей кросбоді має якісну фурнітуру, яку використовують альпіністи.
Все, ми укомплектовані.
Посилання і вся інформація в описі.
Може ось така, ні?
Ух ти, це чаї стоять.
А?
Це чаї, то чи чаї.
Угу. Може ото така була, ні?
Шупуер. Ні, то була інша.
Ну, ще з іншої сторони є. А, ось, здається, я бачу, ось так. Набрали вкусняшок, але не можемо знайти ту, що сподобалось нам колись.
Бо ми не пам'ятаємо упаковку. О, здається, не.
Да, я ще думав сфоткати. Це трошки дискредитація. Яка кузня кави? А в нас що тоді? Кава хуювальна чи що? <laughs> Кузня кави мені не подобається. Все, ми поїли, ми скупилися, зустріли ще якогось там ведучого 1+1, не знаю, як він називається, але це дуже популярно. Зазвичай тут багато якихось знаменитих людей можна зустріти. Пам'ятаю, минулого року йдемо з Кристиною по тому павільйону з овочами. Я отак йду, Кристина каже: о, дивись, Ющенко. Я кажу, де? Вона каже, ну отак от перед нами стоїть. А він реально з 1,5 метра біля нас стоїть, просто з одним охоронцем. Я кажу, так що ти кричиш? Він каже, біля нас прямо <laughs> стоїть. І так ми зустріли Ющенка, потім зустріли його ще раз в епіцентрі там через пару днів. Ми Відпочили, показали вам і зараз рухаємося куди? Куштувати те, що ми купили. Мочі. Давай спробуємо. Набрали цілу сумочку і щось таке цікавеньке японське, китайське — це оці мочі. Ми вже їх колись куштували, але тоді вони були заморожені, а зараз вони вже розморожені.
Розморожені.
Подивимося.
О.
Оу. Виглядають beautiful.
Розпач.
Розпач? Розпач не знає меж.
Розпач. Бо це як желе, це не то, що я хотіла. Вони мають бути всередині такі м'якенькі. І там це, типу, щось таке сиркове, витікати. А це просто як якийсь джем. Це не то.
Ой, це мала переключила. <laughs> Мала сильно збільшила. <laughs> Будь здоров. <laughs> Прям мікрофон чихнув. <laughs>
Да. І тому воно і коштує так 100 гривень.
Бомба. Супер. Те, що я люблю. Це дуже смачно. Скажи, як ти думаєш, це смачно? Це дуже смачно. <laughs>
Я хочу чебурек. Чебурек з сиром. Будь ласка.
Супер. Це те, що я люблю. Що я дуже люблю це.
Ні.
Все, що желейне, все, що таке тягуче, це моя тема. Я люблю кисіль, я люблю желе. Я люблю що ще?
А я люблю желейки різні.
Ой, вдавився. <coughs> Не переживав і чуть давився. Якась цікава бананова вода. Чи вода зі смаком банану. Відбувається degustation. Ну що?
Ну, звичайна солодка водичка, яка трішки віддає бананом. Як помили якусь мисочку від банана.
А ну давай я спробую.
Дівулька так хоче, щоб мені щось потрапило.
Я щось в дитинстві колись таке аж сковує рот від концентрації цього смаку, як якесь юпі чи щось таке. Я щось подібне в дитинстві колись скуштував, але що то було, я не можу згадати. Ну щось бананове. Чи то була мівіна солодка зі смаком банану, чи то щось було з подібним смаком. Прикольне, але дуже-дуже солодке. Це можна ще розводити з мінералкою і ділити на два.
Насправді ми багато всього не встигли показати, бо були трішки обмежені в часі. Дівулька хотіла їсти, спати. І коли ми взагалі перший раз приїхали на столичку, а це було десь 2 роки тому або більше, я тоді ще працювала в Сирному королівстві, і ми поїхали туди за сирами, бо це було смачно і там було набагато дешево їх купити. І коли ми перший раз потрапили туди, мені дуже сподобалось, бо таке було відчуття, що ми виїхали як за кордон, що це якась інша як країна. Стільки фруктів, стільки овочів, ця розкладка риби, м'яса, ну просто очі розбігаються. А коли ще заходиш в ці магазинчики, там, де є всякі рамена і різні смаколики, це просто слюнка тече. Да, і ми вже вдома.
<laughs>
Дівулька нарешті спить, а ми можемо спокійно пройтися.
Вже випили нашу улюблену каву з Букерії. Букерія — це наша місцева кафешка, де ми завжди беремо каву і там дуже смачні булочки з маком. Ну, сьогодні їх не було, вони бувають тільки по вихідним. Це така ексклюзивна пропозиція, але колись ми обов'язково вам покажемо, як вони виглядають. Це просто краща булочка, яку ми коли-небудь куштували, так?
Да, за цю булочку.
Ого.
Ого, що можна. <laughs>
Тому що, треба сказати, напевно, фінальні слова. Хочемо зафіналити, всім подякувати за перегляд, сказати, якщо вам сподобалось, обов'язково, будь ласка, підтримайте підпискою, коментарями, вподобайками, щоб це відео рухалось далі. І ми знімемо для вас нову серію. Можливо, навіть спіймемо Ющенка на базарі і скажемо, дайте меду, будь ласка. <laughs> Все.
Їжте смачну їжу, висипайтеся. Ех, та не сумуйте.
Да, ми сьогодні добре виспалися з першої години до шостої, як почали шахеди фігачити, <laughs> не переставали. Ми тільки в туалет, з туалету, туалет, з туалету, туалет, з туалету. В кінці кінців замахалися бігати, просто лягли спати. За вікном там ще, як у зоряних війнах, все літало. Але, слава Богу, всі цілі, все нормально, вже, можна сказати, звикли. Тому все. Всім гарного. Пока-пока.